Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата. До вашої уваги українська народна казка «Заяче сало». Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця.
От у мене в лісі водяться зайці. Тільки не такі, як оцей маленький, а великі. Я з-за кордону привіз. На розплід. Одного разу я зібрався на полювання, взяв із собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді набив їх десятки зо три. А одного забив такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш ніж 8 кілограмів сала. От які в мене зайці.
Кучер слухав, слухав, а далі й каже.
Но, гнідий. Скоро вже і міст той, що під брехунами ламається.
Почув це пан і каже.
Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Щоправда, в нього 8 кілограмів сала то не було, а так десь 4 кілограми.
Звісно, заєць зайцем.
Каже Іван. Ну, їдуть далі. А пан знову до Івана.
От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток,
Та скоро вже, пане.
Каже Іван.
Так от, знаєш, Іване,
Продовжує пан.
мабуть, що на тому зайцеві і 4 кілограмів сала не було. А так 1-2 кілограми, не більше.
Та мені що?
Каже Іван.
Хай буде і так.
Але проїхали ще трішки. Пан повертівся на місці та й знову.
А чи скоро, Іване, вже той міст буде?
Так скоро, пане. Ось-ось, тільки в долину спустимось.
Гм.
Каже пан.
А знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало.
Та звісно.
Каже Іван.
Заєць зайцем.
Спустились в долину, а пан і питає.
А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив?
І він, пане,
Каже Іван.
розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.
Ось і казка закінчилася, а ви, напевно, трішки втомилися. Але все ж, зачекайте та чому вчить казка запам'ятайте. Не потрібно брехати та вихвалятися, адже нічого гарного з цього не вийде. До наступної казки. Усіх благ!